Всім привіт! Сьогодні у нас замовлення з Discogs від продавця з Манчестера. Замовлення було зроблено двадцятого грудня, сьогодні у нас сьоме січня. Тож поїхали. Умх Монстр. І Гаррі Поттер. Що це там, по-моєму. А, Філософський камінь. Два сі ді. Оригінальний саундтрек до першої частини Гаррі Поттера. Отже, всі, хто там боявся замовляти в Україну з Discogs е, диски, вініл чи касети, ось мій досвід з Манчестера в місто Луцьк за замовлення було зроблено двадцятого, ну, сімнадцять днів, навіть вісімнадцять. Якось так.